Давайте подивимось, хто ви, ваші якості, ваша характеристика. Загальний розклад програється не для всіх. За особистими до мене в Телеграм переходьте. Поїхали! Ваша енергія на даний період часу. Ваша енергія. О, перевернута помірність. Сьогодні такий день ем, пристрасний і дуже емоційний. І, можливо, якісь навіть ем, спокуси все ж таки вас догнали і все ж таки вас підкорили. Тому і енергетика така непомірна точно. Які ваші позитивні якості? Які ваші позитивні якості? Ой, ви е, людина, яка вміє досягати своїх цілей. Людина, яка е, на вершині, попереду всіх, достігатор, людина, яка покроково знає, як побудувати план, і ви переможець по життю. У вас може бути і удача поруч, і це ваші якості лідерські, які вам дають підсилення і дають таку енергію мощі, я б сказала. А що вам заважає? Що вам заважає? Заважає період і періоди, коли ви втрачаєте оцю силу і коли ви опускаєте руки. Період апатії, період не хочу нічого робити, це не ваше. Це вам дійсно заважає, ви в такі періоди втрачаєте вашу цю мощ і силу. Ви згасаєте, у вас гаситься ваш вогник і гаситься ваша енергія. Вам не можна допускати цих періодів. Звичайно, відпочивати можна і треба, і треба відпочивати активно, щоб наповнюватись, а не просто лежати і помирати, деградувати. В чому ваше життєве призначення? В чому ваше життєве призначення? Ух, цікаво! У вас в житті було дуже багато ситуацій і таке е, наповнене життя різними непередбачувальними історіями і випробуваннями вашими. І ваша задача проходити ці випробування і ніколи не викидувати білий флажок, ніколи не здаватися. У вас всі якості для подолання всіх цих труднощів, вони є. Те, що було багато, ви багато чого пережили. Але це прям по долі вам, ви завжди справляєтесь. Подивіться, що ви з усім справились.